Ми підходимо до такої знакової, знакової битви для новітньої історії України. Це факт, всі це розуміють. За результатами тренувань, я читав оригінали цих документів, досить негарні для білорусів документи, скажімо так, відверто.
Перемога не за горами.
Ще до початку Великої війни головний розвідник країни Кирило Буданов говорив, що повномасштабного вторгнення Росії на всіх можливих напрямках не уникнути. І після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його прогнози дивують своєю сміливістю, хоча ще більше вражає те, що вони справді збуваються. Хоча сам Буданов стверджує, що це ніякі не прогнози, а аналітичні оцінки, що базуються на фактах і цифрах. Тому й, вочевидь, вони є правдивими. Отже, сьогодні топ сім прогнозів від Кирила Буданова. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Коли ми вже в Криму будемо? Скоро. Скоро це коли?
Отже, під номером один прогноз про звільнення Криму. Очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що звільнення Криму від російських окупантів не за горами. Про це він сказав в ефірі національного телемарафону. Кирило Буданов розповів про спецоперацію, яку провели спецпризначенці воєнної розвідки України на території тимчасово окупованого Криму.
Важливість, перш за все, цієї операції в тому, щоб люди повірили. Люди, перш за все, навіть не на території материкової України, а люди в Криму.
Щоб вони згадали і повірили в те, що перемога не за горами, і звільнення їхнє теж не за горами, сказав Буданов. Він зазначив, що ніхто не збирається мешканців Криму просто так там залишати.
І коли проводяться, скажімо так, певні удари по території Криму, цим все не закінчиться. Буде наземна операція, буде повернення наших територій. Скоро всі дочекаються повернення додому.
Можливо завершити цю війну вирішення територіальних проблем. А Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території.
Під номером два – терміни та закінчення війни. Влітку дві тисячі двадцять другого року Буданов сказав, що Путін не погодиться воювати до останнього, бо в іншому випадку настане крах державності. Взимку дві тисячі двадцять другого року з'явився перший прогноз про закінчення війни. Кінець дві тисячі двадцять третього з відновленням всіх кордонів до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також він двадцять восьмого жовтня передбачив часткове руйнування Каховської ГЕС, але додав, що контрнаступ це не зупинить. Навесні дві тисячі двадцять третього року Буданов заявив про вирішальну останню битву цієї війни між Росією та Україною. Тому очікувати її закінчення можна як у цьому, так і в наступному році. Наразі точніше сказати неможливо. Сам Буданов характеризує цей часовий проміжок як дуже близьке майбутнє.
Подобається чи це, це чи не подобається, але ми підходимо до такої Знакової, знакової битви для новітньої історії України. Це факт, всі це розуміють.
Під номером три прогноз про ядерну зброю. За даними Буданова, днями Росія доставила до Білорусі перші ядерні боєголовки, але використати їх не вдасться. Це засіб ядерного стримування та засіб підвищення ставок. До речі, щодо ядерної зброї в Білорусі,
Буквально кілька днів тому перші боєголовки були доставлені. До того проводились масштабно, масштабно тренування з ядерними імітаторами.
Буданов каже, що вже ознайомився із досить неприємними для Білорусі документами, а саме з оригіналами документів про результати тренувань.
Російське дванадцяте головне управління, це управління, яке відповідає за саме ці засоби, воно написало, що
А за результатами тренувань з ядерними імітаторами для системи «Іскандер», які є в невеликій кількості в Білорусі,
було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації застосування подібного озброєння.
водночас білоруси показали максимально високий результат у володінні технікою типу «точки У», повідомив голова ГУР.
Ну, у нього є багато двійників, це абсолютно відомий факт.
Під номером чотири про двійників Путіна. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів, що у Путіна є щонайменше троє двійників. Українська розвідка їх розрізняє за жестами. Про це Буданов сказав в інтерв'ю виданню Daily Mail. Буданов наголосив, що українська військова розвідка знає, що в минулому Путін використовував двійників. Зараз такі випадки значно почастішали.
За останні півроку досить часто на такі серйозні офіційні заходи, ну, їздить точно не він.
Вони всі робили пластичні операції, щоб бути схожими. Єдине, що їх видає, це їхній зріст. Це видно на відео та фото. Також жестикуляція, мова тіла та...
Форма і малюнок вуха і проміжок між очима. Він унікальний, його не можна повторити, скопіювати.
Під номером п'ять про перемовини з Р Ф. Кирило Буданов не береться коментувати ймовірність мирних переговорів з Росією. Він наголосив, що у цьому немає сенсу, оскільки Росія – це країна. Про це він сказав в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Буданов, відповідаючи на запитання про мирні переговори з Росією, зазначив, що він утримається від прямої відповіді на це.
Єдине, що я прокоментую, що говорити з відкритими нема сенсу, тому що все, що вони хочуть, це тебе вбити. Це все, що я вам додам.
Під номером шість – реванш Росії. Глава головного управління розвідки Буданов вважає, що Росія захоче реваншу після програшу у війні проти України, і це може статися через десять років.
Но Росії потрібно буде відновлюватись біля в військовому, військовому аспекті біля десяти років.
Саме десять років – це нормальний період для того, щоб усе це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати. У нас точно будуть десять років, якщо вдасться іншими шляхами після перемоги України.
Скажімо так, впливати на ті території, які будуть створені, можливо, у нас буде набагато більше. Але мінімально десять років у нас буде.
Проблеми в Росії вони вже є і будуть ще тільки збільшуватись. А чим швидше вони вийдуть з України, тим в теорії більше у них залишиться шансів на утримання своєї території в більш-менш схожих кордонах.
І під номером сім останній прогноз про те, що російське керівництво проти війни. Буданов стверджує, що серед тих, хто ухвалює рішення в Росії, майже немає людей, які виступають за продовження війни.
Серед тих, хто реально приймає рішення, тих, хто виступає за війну, в прямому сенсі лишилися одиниці. Всі розуміють, що це крах. І це чим швидше це закінчити, тим краще.
Буданов також розповів, що для України добре, коли в Росії знімають із посад чиновників та військових, які розповідають про реальну ситуацію.
Невпинно рухаємося, як бачите, вперед. Все ж таки ніхто не зупиняється, як би там хто що не казав, а рух іде тільки вперед.
А також Буданов прокоментував контрнаступ. Керівник розвідки визнав, що Україна відстає від запланованого графіку, але сили оборони йдуть до мети деокуповувати всі території. Про це головний розвідник розказав в інтерв'ю Радіо Свобода.
Да, на жаль, треба визнати, що події розвиваються повільніше, ніж мали б бути.
За всіма розрахунками, але маємо те, що маємо. Але якщо подивитися на Крим і на той рівень бойових дій, які відбуваються на території півострова, то ви зрозумієте, що нема з чим порівнювати порівняно з дві тисячі двадцять другим.
Я вже не кажу період з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Тобто ми йдемо до мети, да, повільніше, ніж хотілося.
Повільніше, ніж розраховували, але йдемо, сказав він.
Перемога не за горами.
Друзі, ось такі ми маємо прогнози. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!